90% мільярдерів є євреями.
Ні, ну да.
Парадокс просто колосальний. В чому ситуація? Я, скажімо, це якби розбирав цю картину. Вони десятки, сотні років їх щемили всюди по кругу, де мож. І вони стали максимально адаптивними через це. От вони вчились, розвивалися, як увіляти і тому подібне. Далі, в кожного практично, не практично, а в кожного єврея їх там вчать по якихось там своїм якби програмі, і у них в кожного є духовний наставник. Тобто навчання окремо, духовний наставник окремо. Скажімо, вчить малого єврея ставати чоловіком, ну, типу, в контексті. І їм всім з дитинства говорять про те, що вони обраний народ Богом, і що вони живуть на Богом дарованій землі.
Угу, Боже.
І коли ти народився, і в тебе є провідник, тобі кажуть, ти Богом обраний народ, і ти адаптивний, от тобі формула успіху зразу.
Да, з дитинства закладаються зовсім інші історії, да.
Так. Тому, скажімо, ситуація, яка зараз є в країні, насправді, вона дасть нам буст, і ми маємо взлетіти і стати мощною країною.